Улюблений приміціянт, брати і сестри, сьогоднішня Євхаристія має свою надзвичайність. Можемо подумати, що надзвичайно є лише в тому, що маємо поважного гостя, маємо домашнього поважного, того отця Юрія, якого ми вчора святили. Маємо надзвичайність навіть і в тому, що сьогоднішня урочистість Пресвятої Трійці є такою великою таємницею. Ми стараємося пояснювати, ми даємо якісь значення, ми досліджуємо, як це було, як, яким є Бог, як Він проявляється, як Він відкривається. І, але до кінця сказати і осягнути, можливо, розумом, що відбувається, як це відбувається, який це Бог триєдиний в Трійці. Ми не можемо то написати конкретно. Ми можемо про це прикладами якимось роздумувати, якимось, якимось порівняннями, як би це могло бути. І це є таємниця. Таємниця, яка нам сьогодні в певній мірі хоче відкритися, але не в тому, щоб ми її зрозуміли, але в тому, щоб ми до неї ввійшли. Євхаристія є саме тим моментом, коли людина входить в таємницю Бога, в таємницю Пресвятої Трійці, входить в того, який їй дав нове життя. Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Там почалося. Цю таємницю ми носимо на собі. І кожну Євхаристію хочемо зануритися в цю таємницю. Дуже часто так хочемо, коли не знаємо якихось речей, закриті двері, закрита скриня, то дуже таке велике бажання є нам, а що там є всередині? А що там є в тій середині? Що там знаходиться? Може, якийсь скарб? Може, якийсь, якась важлива для мене річ, ключі від нової машини, від квартири, від дому. Можливо, там є мій наречений, моя наречена. Це є те, що нам хотіло бися найбільше. І так само Євхаристія – це є то, до чого і маємо входити щодня. Зазирнути,заглибитися, зануритися в Пресвяту Трійцю. Бо це є наша сутність в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Кожний наш день, кожна наша мить.
Не знаю, якось так воно складалося, що в певний спосіб е, час свячень змінювався, але я думаю, так Господь до цього дня привів. Він хотів цього дня. Він хотів, щоб це був цей день в храмі зіслання Святого Духа, в парафії зіслання Святого Духа, проживши цю таємницю зіслання, святкувати таємницю Пресвятої Трійці в такий урочистий спосіб. Не скажу урочистіший, бо це буде так, ну, трошки неправильно, але в урочистий спосіб, маючи між собою неопресвітера, нововисвяченого, одного із нас. Одного із нас, який однозначно сказав Богу так і прийняв таємницю, прийняв на себе цю тайну, яка є чимось надзвичайним. Хочу пригадати трошки із своїх тих перших днів, можливо, то так буде, роздумуючи над тим, що ж написати, якесь гасло на цей приміційний образок, бо кожне щось таке, ну, треба вибрати на цьому приміційному, бо е, не знаю, чи хтось ще так пам'ятає добре ці всі речі, бо вони часто забуваються. Але я хотів собі так вкласти ці слова, цей пасхальний псалом, який на Пасху розпочинає це урочисте Алілуя. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його милосердя повіки. І я чомусь дивуюся дедалі з дня на день, наскільки важливим є ці слова. Чомусь Господь їх вклав в моє серце, чомусь Господь уклав їх у моє життя. Прославляти Бога за те, що я не здатний багатьом речам і що в багатьох речах я грішний. Що в тих моментах мого життя не завжди я можу, бо може хтось інший, може Господь, може Бог. Ця таємниця, яка скоро буде тих шість років, як я священник, і я не знаю, так Господь також провів це. Скажу, що це був Господній супровід, бо від понеділка минулого тижня мали такі триденні реколекції для священників. І це була така духовна підготовка до сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої зустрічі із Господом, із вами, із нашим дорогим отцем Юрієм. Це була та підготовка, що темою реколектант дав «Прослава, центр священницького служіння».
І прийшло одне відкриття. Я собі, ну, роздумуючи над священством, що таке священство, бачачи інших священників, досліджуючи в якійсь певній мірі своє життя, розпізнаючи е, не лише просто служіння, не лише просто ті дії, які я виконую, але що насправді є тою сутністю, тою таємницею. І Господь відкрив мені одну, одну таку коротку фразу. Вона складається всього із чотирьох букв. Ну, я буду довше її пояснювати, але з чотирьох букв вона так прості слова. Я є, я є. Перші дві букви – це є великі букви, наступні дві букви – це з маленької. Тобто Господь у Святому Писанні про себе скаже «Я є». Я є існуючий, я є присутній, я є в твоєму житті, я є для тебе. Сьогоднішнє Євангеліє нам це каже. Я є для тебе, я прийшов для тебе. І потім є цей дефіс «І я є». Можливо, так важко собі до кінця сказати, не знаю, як усвідомлено отець Юрій, священник, пресвітер. Можу сказати, що шість років і кожний день наново хочеться це священство пізнавати. Наново хочеться в ньому дозрівати. І оце я є Бог, який є присутній. Цього має бути достатньо кожному із нас. Він є. І в тому всьому маю бути і я. Маєш бути і ти, отець Юрій. Присутній. На початку Євхаристії було визнання гріхів. Лиши минуле минулому. Хочеш там величного майбутнього, ну не ламай собі думки, не ламай собі життя, не ламай собі помисли, що воно якимось має бути і все. Будь. Будь найперше, як це хоче нас Господь, будь людиною і створив людину на свій образ, на свою подобу. Будь тим, ким ти є. Будь людиною перед твоїм Богом. Будь християнином, яким стався в хрещенні, коли Отець сказав над тобою: це мій син улюблений, в тобі маю вподобання. Будь цим, який наслідує Христа і живе цьому Христі, в цьому Бозі.
І таке найактуальніше – будь священником, будь пресвітером, бо в цьому, в цьому твоєму священстві, або твоє священство є в священстві самого Христа. Він склав жертву. Так, так полюбив Отець світ, що дав свого Сина. Так полюбив Отець нашого Юру, що дав його. Дав для служіння, дав для жертви, дав для тої жертви, яку вже сам Христос приготував. Дав кожному із нас. Тому, можливо, чули, єпископ вчора казав не вітати, але сьогодні хочу прославляти Господа. Думаю, кожен із вас. Прославляти Господа, бо Він є добрий, бо Він так глибоко дбає про кожного із нас. Він так глибоко дбає про родину Юрія, про батьків. Ми прославляємо Його за батьків, які, знаєте, так воно не завжди батьки є до кінця згідними на початках. Я пам'ятаю своїх, які так кажуть, ну все, так. Але мама сказала такі дуже цікаві слова, я їх пам'ятаю до зараз. Я так і знала. І це було таке, я так і знала. Це є те серце, яке любить, яке дякує Богові зараз. Знаєте, що цей син, ваш син, син Отця Небесного, зараз стоїть для того, щоб бути для нас, для кожного із нас. Він був для вас, а тепер є для кожного із нас. Дякуйте за це Богові. Дякуйте за цю велику Його силу і прославляйте Його. І насправді це дуже чуттєва і чутлива мить для нашого життя. Бачити тебе як священика, так руки трусилися, і в мене так серце почало труситися, бо в цьому є таке твоє, тут є той трепет, тут є той Господь, який робить надзвичайні речі, який свою таємницю залишає таємницею, щоб ми до неї йшли з кожним днем глибше і глибше. Настоятель це сказав, виплинь на глибінь. З кожним днем шукай це своє «я є», знаючи, стаючи перед Господом, яким є, який є, Стань і ти перед Ним, я теж є. І сьогодні відкривай мені, Господи, ким я є для Тебе, для цього служіння. Бо відповіді, ну зараз сказати, це не знаємо, куди нас супроводжує Господь, до яких нив. Привів нам із цієї території, з архідієцезії Львівської, привів нам до Мукачівської дієцезії. Зробила це наша небесна мама, вона йому так підсказала, так? Вона йому підсказала. І вся Мукачівська дієцезія вчора була в тій великій урочистості, святкувала нового сина, нового отця, нового наставника для наших душ. Кожен із нас в серці молиться за тебе, Юрій, отець Юрій. Молиться, щоби дійсно ти був відкритий на Бога, відкритий на Його благодать, відкритий на Його присутність, щоби ми, бачачи надзвичайні речі, в яких діє Господь в тобі, в неможливих речах, можливо, деколи, бо ми собі знаємо, священники, так, як це я можу таке робити, як це можу таке сказати, або як так воно є. Це є та, той Дух Святий, який нас веде, щоб, бачачи ці надзвичайні речі, ми хотіли закохатися в такого Бога. Навіть ті, хто не знає цього Бога, закохатися в такого Бога, який хоче кожного із нас назвати найулюбленіший, найулюбленіша. Будь сильний, не бійся, будь люблячий. Не просто, що ти любиш, але пам'ятай завжди, що тебе люблять. І будь насправді тим, ким тебе хоче Господь, а Він це тобі відкриває в серці, там найглибше, в цій своїй великій любові і своїй щедрій присутності. Дякуємо Богу за тебе.